Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу Карта дня на двадцять п'яте квітня. Карта дня для овнів. Овнів королева мечів. Багато хвилюючих питань, багато якихось справ з паперами буде у вас виникати. Саме головне, дотримуйтеся, скажімо так, чіткого контролю емоцій. Керуємося тільки розумом, а не емоціями. І все у вас обов'язково буде вдаватися. З усім ви впораєтесь. Також вам не варто, знаєте, все в один день робити. Краще розподілити обов'язки трошечки. Тельці. Для тельців місяць. Місяць говорить про ілюзії, про якісь можливі обмани, про те, що не все так гладко, як вам здавалося. Десь в якихось справах є якісь таємниці, якісь можливі обмани, знаєте, так, підводні камні можуть дати про себе знати з часом. Тому будьте більш обачніші, більш обережніші в будь-яких своїх справах, у будь-яких своїх діях. Обережність ніколи зайвою не буде, тому що є якась прихована інформація, якісь можуть виникнути проблеми. Також будьте обережні в дорозі. Близнюки. Для близнюків король мечів. Король мечів говорить про важливі рішення, переговори, обговорення важливих дій, ухвалення важлив, прийняття важливих рішень. Це справи з паперами і тому подібне. Саме головне – тримати себе в руках. Якщо сумніваєтесь у певних своїх діях, то залучіться підтримкою певної людини, яка розуміється в тих чи інших питаннях. Якщо вагаєтесь, просто зважте ретельно всі за і проти і без поспіху приймайте важливі свої рішення. Раки. Для раків двійка пентаклів. Карта говорить, що беремося за одночасно за всі справи. І те хочу встигнути, і те хочу встигнути, а потім виходить, як то кажуть, не все прекрасно, не все гладко. Там напартачили, там напартачили. Робіть все поступово, не поспішайте. Поспіх вам взагалі зайвий. Ви поступово, але впевнено будете просуватися до своєї мети, до своєї чіткої цілі. І поспіх, він тільки зайвий для вас буде. Леви. Для левів туз жезлів. Туз жезлів говорить, що багато і наполегливої, велика наполеглива праця допоможе вам втілити всі свої задуми в життя. З усім ви тоді обов'язково впораєтесь. Багато працюємо, діємо, не сидимо на місці, тільки тоді ви зможете досягнути бажаного результату. Взагалі ви зможете навести лад у своєму житті. Досить так успішно. На дні колоди сімірка мечів карта говорить, щоб ви остерігалися певних обманів на вашій дорозі. Діви. Дів двойка пентаклів. Хочемо все встигнути, за все беремося, а в ітогі виходить не все так, як потрібно. Поступово робимо все, хай не все ви встигнете, але якусь важливу справу ви зробите дуже і дуже от чітко, ви зробите дуже якісно. А братися за одночасно за все приводить до того, що виходить, як то кажуть, лажа. Тому беремося поступово за свої справи.
Терези. У Терезів четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про активні дії, про важливі справи, які ви зможете з легкістю втілити в реальність, про те, що ви зможете завершити важливу справу і взятись за нову, досить гарну, досить успішну. Взагалі карта говорить про гарний настрій, позитивні емоції, про можливе свято у вашому житті. Королева жезлів говорить, справ буде дуже і дуже багато. Але ви будете їх з великим задоволенням виконувати, і все вам буде під силу. Саме головне розпочати доводимо до кінця і матимете гарний, приємний результат своєї праці. Скорпіони. Для скорпіонів випадає семірка жезлів. Знаєте, карта говорить про те, що вам потрібно приготуватися, захищати себе і відстоювати свою точку зору. Дуже активно і дуже наполегливо. Але, знаєте, бувають такі моменти, де краще от уникнути конфлікту і уникнути непорозуміння. Ну, це стосується тих моментів, коли ви от конфліктуєте з рідними або близькими. От тут краще уникнути. Ну, коли йде справа, там, робочі моменти і так далі, то краще відстоїти свою точку зору, тим паче, що правда за вами. І туз мечів говорить, що в другій половині дня ви, ви вирішите хвилююче для вас питання, яке дуже наболіло. Стрільці. У стрільців четвірка мечів. Ви потребуєте відпочинку. Багато, ретельно, наполегливо працюєте, тільки робота, робота, робота в голові. А відпочинку практично немає. За цього може страждати ваше здоров'я, можуть виникати навіть якісь хвороби, можуть навіть виникати якісь травми. Тому будьте більш обачніші, обережніші і краще відпочиньте. Виспіться, візьміть вихідний, вам потрібно виспатись, набратися сили і енергії. І тільки тоді з новими силами йдемо вперед до досягнення своєї мети. Козироги. Для козирогів королева мечів. Багато справ, справ з паперами, офіційні справи. На вашому шляху, звичайно, будуть виникати складності, але ви з ними з легкістю впораєтесь, як би там вас не виникали, які б там складності, якого б характеру не було. Саме головне, керуємося розумом, не керуємося емоціями. Якщо будете піддаватися емоціями, все просто, ну, не вдасться і провалитесь. Не вірте улесливим пропозиціям, тому що це може призвести до певних обманів та певних конфліктів. Взагалі день, знаєте, в другій половині дня матимете гарну змогу відпочити в гарній, приємній компанії. Можливо, навіть отримати якийсь подаруночок. Водолійчики. У водолійчиків також королева мечів. <laughs> Королева мечів, вона говорить, що вам вистачить сили, вам вистачить дипломатії, професійності для того, щоб вирішити хвилюючі питання і втілити свої цілі от в реальність, досягнути своїх цілей. Також, можливо, отримаєте якусь важливу корисну інформацію, яка, е, знаєте, допоможе вам в майбутньому. Взагалі, попереду на вас чекає період навчання і особистого зростання, тому вперед ви з усім обов'язково впораєтеся. Вам, знаєте, взагалі потрібно навчитись тримати свої емоції під контролем і тільки керуватися розумом у багатьох хвилюючих питаннях. Тільки тоді ви з усім з легкістю зможете впоратися. І ще карта може вказувати на захворювання органів дихання, тому будьте більш обережніші. Це може бути застуда, це може бути якесь вірусне захворювання і так далі. Рибки. Для рибок двійка мечів. Двійка мечів вказує на те, що ви закриваєтесь від всіх, ви закриваєтесь від оточення, ви не хочете бачити тих проблем, які навколо вас виникають. Ви десь хочете втікти від оточення. Цього робити не потрібно. Потрібно тримати себе в руках і вирішувати питання по мірі їх надходження. Також є недовіра до певної особи. Вам варто до себе прислухатися. Не ігноруйте свою інтуїцію. На дні колоди сонця, і сонце говорить про те, що ви зможете впоратися в другій половині дня з усім, якщо візьмете себе в руки, візьмете свої емоції під контроль і не будете розкисати, закривати очі на виникнувші проблеми. Тільки тоді матимете гарний результат, отримаєте гарні новини і успіх у своїх починаннях. Якщо далі будете так сидіти, то на вас очікує провал у ваших планах і тільки депресивний стан, поганий настрій. Ну, все зрозуміло. Бажаю вам гарного дня, успіхів, гарних новин та миру. І дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!